Ми часто розповідаємо про жахливий стан українських доріг. Однак настав час розказати й про якість українських автомобільних коліс, яким доводиться проходити перевірку ямами та вибоїнами. Саме такий шинний завод працює неподалік Києва, у Білій Церкві. Наш кореспондент Віталій Кобзар побував на підприємстві та подивився, як виготовляють шини і що саме гарантує їхню якість.
Це єдиний в Україні промисловий майданчик з виробництва шин для легкових та вантажних автомобілів. Щоб українські шини були надійними, провідні вітчизняні конструктори днюють і ночують на роботі.
Ми знаходимося у розумовому центрі шинного підприємства. Саме тут провідні українські фахівці із застосуванням сучасних технологій займаються розробкою нових шин.
Коли готовий проект надходить на виробничу лінію, першим до роботи береться майстер своєї справи Олексій.
Каучук вийшов на старт, я наложую каучук, засипаю ручні навіски. Потім воно загружається в машину, де доводяться другі сипучі інгредієнти, плюс жидкі інгредієнти. І через деякий час під змішуванням випадає гумова суміш.
Зразки готової гумової суміші одразу потрапляють до контролерів якості. Ще кілька хвилин і підготовлена гума перетворюється на справжню шину.
За моєю спиною автоматична лінія з виготовлення покришок для легкових автомобілів. Вплив людського фактору тут зведений до нуля. Тому якість вихідної продукції тут відповідає усім нормам та стандартам.
Після розумних роботів у тіло покришки запаюють спеціальні бортові кільця. Працівник заводу з 10-річним стажем Людмила пояснює, це забезпечує жорсткість посадки на ободі колеса.
Я виробник бортових кілець. Ми виробляємо кольця 13-дюймові і з 13-дюймових по 20-дюймові.
І нарешті останній штрих – цех вулканізації.
На данных форматорах можно вулканизовать шины с посадочным диаметром от 13 до 16 дюймов.
І ось звулканізована шина. Робимо огляд. Дефектів нема. Далі вона відправляється на подальші випробування.
Останній метод контролю якості готової продукції – динамічний. За склом шину розганяють до швидкості 240 км за годину. Так її тестують протягом 1,5 години.
Після стабілізації зі ще теплих шин нехитрим способом видаляють залишки гуми. Завершивши всі тести, продукцію маркують та відправляють на полиці крамниць. Цілком можливо, вже завтра ця шина красуватиметься на чиємусь автомобілі.